Тобі що, джиголовку? А тебе є гачок там? Е, то збоку має бути сіра коробка в сумці. Там є, типа, шістнадцять і чотирнадцять червоний груз. Да-да-да, це.
Куди ти прямо кидай?
Добре замахуйся.
Почекай, я ще привчу.
У мене поняв, яка покльовка була, прямо так шкрабнуло.
Що тут по глибині буде?
Тут зараз мілко може бути, бо вода впала. Ну, в загальному я типа ловлю на десятку, але, блін, типа сьогодні вітер
Ну, ніхуя взагалі не падає.
не, не падає через те, що цей. Е, що оці, коли е, плавають е, баржі,
І хвиля?
течію він робить, коротше, і воно, типа, тягне. Типа я інколи просто вимотуюся, коли цей, коли він, типа, пливе, а потім вже ж закидаю.
Була?
Бачив по кінчик?
Є. Була покльовка?
Ну така, типа, легесенька, поняв? Легенька, ну я дивлюсь на кінчик банку. Це відчуття ніби якийсь окунь, ну. Тому що якби щось крупне, воно би пройшлося.
Тут і по ідеї суд.
Це якраз після камню.
Після камню.
Після камню. Бо я ж зачепився за камні, провів, типа, постукав по ним. Клюнув.
Я попробую на слаг зараз.
Сука, непривично, мене вже рука болить, що там, блядь. Треба якось удобненько тут аж стати.
Тут трохи більш такі, типу, хардкорні місця, того що ну, вода впала і багато води відійшло. І каміння усі оці мокрі. Куди закинув? Окей.
Я не кажу, що я тут чотирнадцять.
То я і чотирнадцять поставив.
шістнадцять.
Добре, то можна, типу, простукати або далі на цей.
Даже можна було би десятку, але далеко не
Недалеко не закинеш. Течія ще й щось зносить прям. Непонятно, що це було.
Ну він казав. Він мені казав, що він типу ловить тут, ну, цей чотирнадцять, типа двадцять один. Але моя курточка гріється, жесть.
Немає, мені типа не холодно. Головне, щоб не продувалося, все. Тепло буде саме все.
А ти десь закинув чи що? А, це.
Ні.
Вже зараз такий час пік, вони оце зараз починають плавати.
Дивлюся, зараз можна половити буде.
М?
Я кажу, дивлюся, зараз можна половити, тому що ніде не видно. Блядь, наскільки ландшафт продуманий, блядь, я.
Оце все вручну роблено, оці. А? Там, де ти кинув, там бугор, я ти, певно, його просто перекинув.
Я тут має бути покльовка.
Бать.
Кльовка була?
Ну, певно.
Байт.
Це може бути двадцять. Хорош.
Ні?
Хорош.
Зроби мені фоточку.
Ще. Давай морду чуть-чуть ближче. Не настільки. Чуть-чуть от сюди і морду ближче до мене.
Так от?
О, да, і морду ближче. Хвіст чуть-чуть далі.
Відкрий, будь ласка, мені дужку на цьому. На катушці. Ох, оце да, оце апарат. Це та...
Це на що ти в'їбав? На свій?
На, св... на свою приманку.
Єбать, блядь. Морква?
А? Да, морковка. Жесть, оце ракета.
А я свиночок. Блядь, жалко, що в тебе ваги нема.
Чувак, я, він засікся, дивись сюди.
За губу?
За низ. Я його пробив внизу. У тебе є ножнички ці?
Да.
Дай мені, будь ласка.
Тягни, тягни.
Це стану. Оце диви, яка пащека.
Ну, бля, хуй. <coughs> Інтересно, скільки це
Давай кинемо його на рулетку, зараз будемо знати, яка його довжина.
заважить?
Ну, я думаю, десь сантиметрів сімдесят він має.
Ні, сімдесят шість.
Ні, не.
Мені сімдесят вісім.
<laughs> Оце да. Ч- Та ти тихо будь. Заспокойся, Вася. Я ж тебе ложу на таку штуку класну. Ти ж, ти ще на такій не лежав, бляха.
Хто я знає, може лежав.
Е,
Ну, грубо говоря, ну, шістдесят.
шістдесят п'ять сантиметрів. Не, шістдесят чотири. О, такий судачок шістдесят чотири сантиметри.
У мене дивись, аж сюди до, до кінця хвоста, да.
сімдесят.
Ну, двушка, грубо говоря.
Не, ну апа. А?
Два, два з половиною.
Ну да, апарат ще той.
Все, давай аккуратно відпускай. Кидаю спокійно.
Дякую.
Ну да, коли за ним злазить, не так страшно.
Може я його кину просто?
А кинеш.
А?
Кидай.
Просто.
Що ти сюди? А ні, це ні.
А.
Как?
<laughs> Ти певно щось забагрив, ляща якогось. З покльовкою? А? Лящ? <laughs> Ні, це... Це, це жесть. <laughs> Е, дай мені його сюди. Та я возьму тільки. <laughs> Це... Це... Ні, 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 чекай, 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 чекай.
Я тебе прошу.
Це... Це цей. Е, ні. Це язь. Да. А?
Я тобі здалося собі.
<laughs>
Він взагалі не попушив. У мене судак, блін, тут був давав.
Чекай.
Скільки він має? Два і два.
Е, від, відчепи його, бо там на тоненько, бо взагалі дивись далі.
Тож я ж тобі кажу, я його не просів.
<laughs> Я просік трохи.
За другим разом.
Чекай.
Я ж кажу, це якийсь... Скільки він має?
Це язь.
п'ятдесят.
п'ятдесят п'ять сантиметрів.
п'ятдесят сім, да. А ну.
Це, ну це апарат лютий просто. Я, я чесно, я ще такої риби не ловив на спінінг.
Ладно, ти думаєш, я ловив?
<laughs>
Ладно, йдемо, я його, блядь, відпущу нахуй. Лодка без...
Ти злізеш чи мені злізти?
Та я злізу, блядь.
Блядь, та запхай йому пальця такому.
Бачу, я йому вже рву нахуй.
Та ти запхай йому пальця. Блядь, ти ще не вмієш рибу брати?
<laughs> Ну, згадати нахуй, як ти, блядь, що ти в мене брав?
Тебе навчити?
Тоже щось, блядь. А, як сома, блядь, ти брав.
Якого?
Я брав, ти чуєш, що твого сома на котловані.
Та то що сом був, то сомнятко було.
Якщо я йобну.
Ні, то де ближче зійдеш.
Ні, я докину.
Ну то кидай.
Я, бля, буду докину.
Ох, пішов хорошо. Дивись.
О!
Пока-пока.
A few moments later.
Зійшов. Ти це бачив?
Що це було?
М, судак.
Я на що? Я на салат.
Але чо мене. Мені той фракціона не зірвав, Вася.
І цей фракцію зірвав.
Да. Диви... Ну подивись, як.
Зразу почав.
Ну він мене затягнутий, той не зірвав.
Зразу почав давити. Ну дай тему на ту точку, куди ти там на міляк ти кидав?
Та ні, я кидав, типу, я з русла тягнув, але він прям в самому березі стукнув.
Він, значить, в березі і стоїть, він не міг з русла аж йти.
Ну. Я поняв, я ще й так, типа, приманку, е- не то, щоб, типа, там різко під, е- підносив.
Чекай, бо я зараз нахуй, блядь, ноги поломлю.
Не то, щоб там.
Ну я візьмусь за плече.
Не то, щоб там так різко підносив, я її поняв, типа, качав просто цю приманку, і тут подача така. Тш. Навіть на паузі, паузи ще не було.
Куди ти туди кидаєш?
Да, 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 я прямо кидаю. Ну тут я думаю, типу, то. Хорош.
Обірвав.
Да. Але тебе флюр залишився.
У мене не флюр залишився. Я як зачепив за тебе, воно перемоталося.
Зачепилось на. Ні-ні, воно цей. Воно перемоталося при тому, як ти махнув. Нічого, я жив. Флюр лишився чи ні?
Ні, ні, лишився, добре, що флюр.